Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 21 січня, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо, а саме Євангеліє від Матфея та послання святого апостола Павла до Ефесян. Традиційно починаємо з Євангелія. Одного разу, почувши, що Іоанна віддано під варту, Ісус пішов у Галілею і, залишивши Назарет, прийшов і оселився в Капернаумі Приморському, в межах Завулонових і Нефалимових, щоби сповнилося сказане пророком Ісаїєю, який говорить: «Земле Завулонова і земле Нефалимова, на шляху приморському за Йорданом, Галілея язичників, народ, який сидить у темряві, побачив світло велике, і тим, що сидять у країні і тіні смерті, світло засяяло їм». Відтоді почав Ісус проповідувати і говорити: «Кайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». І переходимо до послання святого апостола Павла. Браття, кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому і сказано: піднявшись на висоту, Він полонив полон і дав дари людям. А піднявшись, що означає, як не те, що Він і раніше сходив у найнижчі місця землі? Хто зійшов, той же і піднявся вище всіх небес, щоби наповнити все. І Він одним дав бути апостолами, іншими пророками, іншим благовісниками, іншим пастирями та вчителями, на вдосконалення святих, на діло служіння для збудування тіла Христового, аж доки всі прийдемо до єдності віри та пізнання Сина Божого, в мужа досконалого, в міру повного віку Христового. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.